У Тернополі відкрито філію аж чотирьох навчальних закладів в одному приміщенні. Мініатюрний політех, педуха, медуха та фінансовий університети вже функціонують по вулиці Гоголя, два. Міністерство запропонувало оригінальний та інноваційний педагогічний підхід. Замість того, щоб гризти граніт науки, відвідувач має змогу насолодитись тематичним інтер'єром, необхідним науковим реквізитом, смачною та недорогою кухнею. Навчальним закладом можуть скористатись не тільки студенти, але й усі бажаючі, які прагнуть правильних та смачних наукових підходів. Корпус має чотири навчально-гастрономічні аудиторії, кожна з яких відповідає фаховому профілю. Кодова назва філії – «Кафедра». Переступивши парадний вхід корпусу, вас мило зустрінуть грайливі абітурієнтки у шкільних формах. Технократи, інженери, винахідники, раціоналізатори відразу можуть займати зручне місце за столиками свого рідного політеху. А дбайливі школярки вмить принесуть шпаргалку з переліком страв та напоїв, без яких неможливі жодні великі технічні відкриття. Поки декан за барною стійкою читає замовлення, виведене друкованим технічним почерком студента, останній має змогу приміряти зварювальні окуляри, сховавши сором незадовільної відвідуваності кафедри. Далі по коридору фінансовий. Місце для справжніх фінансистів, банкірів, економістів, менеджерів, аудиторів та інших перспективних безробітних в часи економічної кризи. За кухолем свіжого опілля студент має змогу прочитати на стінах економічні формули та закони. Але якщо забув окуляри дома, не біда. Можна постріляти очима за абітурієнтками, які вправно виконують усі найпотаємніші кулінарні бажання старшого. Економісти мають беззаперечну перевагу над всіма ботаніками. Вони від краника з пивом на відстані витягнутої руки. Достатньо лише кивнути декану. Але не варто забувати про закон загальної макроекономічної рівноваги, особливо після третього пива. Через стіну вчаться медики. На величезному асортименті піц за допомогою гострого скальпеля майбутні хірурги мають змогу попрактикуватись досхочу. А анестезіологи мають величезний вибір якісного наркозу в барі. Психотерапевти полікують колег від психологічної травми внаслідок нескоштованої страви з улюбленим Жигулівським. А на гальорці засідають педагоги. На їхні парти рідко попадає грізний деканський погляд. Можна спокійно потеревенити під час занять і смачно поїсти. Декан об'єктивно поставить оцінки у заліковку рахунок за усі предмети, які вам довелось скласти на кафедрі. Не знаєте предмету на пам'ять? Не біда. Абітурієнтки принесуть вам меню шпаргалки і на перездачі дозамовите запашну відбивну. Кожен відвідувач може відвідати секретну кімнату, де можна не лише зібратись з думками, але й грізно глянути у вічі. Щоправда, затримуватись надовго у ній не варто, бо друзі вас можуть запідозрити у незрозумілій політичній орієнтації. Ненаукова ресторація «Кафедра» гостинно запрошує усіх бажаючих відвідати тематичний заклад, що знаходиться у Тернополі по вулиці Гоголя, два, навпроти технічного університету. Чотири затишних зали, великий вибір українських та європейських страв, прийнятні ціни та бездоганний сервіс. Ласкаво просимо!